Вітаю вас! Всім відомо, що чим молодша дитина, тим менш розвинене в неї вміння опановувати свої емоції. Звідси часті спалахи несподіваної агресії або занадто великої радості. Тому діти дошкільного віку часто сваряться чи ображаються один на одного. Чим молодша дитина, тим менший час між словесною перепалкою та рукоприкладством. Звичайно, все залежить від темпераменту дитини та від її вихованості. Як би там не було, навчимо дітей мирно залагоджувати дрібні конфлікти. Для цього вчимо просити вибачення у постраждалої сторони. Ну, це коли зрозуміло, яка сторона постраждала. А коли обоє стоять і гірко плачуть та жаліються один на одного, краще застосувати мирилку. Попередньо, звичайно, заспокоїти і втішити конфліктуючих малят. Мирилки – це жанр дитячого фольклору, поруч із лічилками, дражнилками тощо. Це короткі ритмічні віршики, які спонукають дітей помиритися і пробачити один одного. Пропоную вивчити із дітьми наступні мирилки. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, не сварімося, помирімося. Або таку. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Або таку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. І нарешті, ось тобі мізинець мій, зачепи його за свій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Якщо ви навчите дітей просити вибачення, миритися з допомогою мирилок, в дорослому житті їм буде легше спілкуватися в колективі та сім'ї. Вони вмітимуть мирним шляхом вирішувати проблеми. Успіху вам, шановні батьки!